Привіт, мої кабанчики! І ми знову на просторах Ukraine G T A п'ять. Якщо бути відвертим, то я не покидав цей сервер весь тиждень. Проект мені дійсно затягнув. Але зараз ми поговоримо про те, як я вирішив насолодитися чудовими пейзажами та спокоєм, освоюючи нову для мене механіку риболовлі. Як ви вже знаєте, я не найрозумніша дитина в сім'ї, тому розібратися, як ловити рибу, в мене зайняло деякий час. З першого погляду все просто. Приїжджаєш на спеціально відведене місце із зазначеним гачком. Головне, не забудь взяти із собою вудку. Її, до речі, можна купити на риболовному магазині за двадцять дві тисячі доларів. Нормальна ціна. Приманки, до речі, не обов'язкові. Але якщо ви вже її купили, то беремо в руки, використовуємо, як показано на відео. Ну що ж, не будемо тягнути котика за причинне місце. Закинувши поплавок, потрібно слідкувати, коли він загориться червоним. І нажимаємо пробіл. Тут все просто. А зараз увага! Щоб спіймати того самого карасика, вам потрібно спамити по черзі кнопки А та Д, незважаючи ні на рух поплавка, ні на що. Просто регулярно нажимаємо А, потім Д. Порада п'ятсот сімдесят сім. Не у всіх випадках обов'язково лупаште по клавіатурі як божевільний. Все залежить від рибки. Слідкуйте за індикатором, він почне зеленіти. Ну що ж, я всівся зручніше і втягнувся в довгий процес риболовлі. А ви, мої шановні глядачі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, а також вводьте мій промокод, який зараз бачите на екрані та в описі до цього відео. Не скажу, що робота дуже цікава, але мені здається, що на останніх рівнях то імба. В будь-якому випадку ми ставимо її в список тих, яких мусимо прокачати на сто процентів. З мінусів, щоб перейти на другий рівень, потрібно зловити чотириста рибин. Але через те, що інвентар забивається ну дуже швидко, тому це доволі довгий процес, навіть якщо є багажник авто для розгрузки. А вудки, до речі, хватає надовго. Наступна наша зупинка – ринок. Це місце не тільки для продажу грибів, а також і риби. Ну що ж, у нас цілий рюкзак та багажник улову. Порада номер дев'ять. Ніхто не може залізти в ваш багажник. Я це провірив. Тому сміло можете не закривати автівку, коли переносите якісь там особисті речі на продажу.
На жаль, яка ціна хороша, а яка погана, я вам не скажу. Але це дослідження вже внесено в план-графік перевірки. Після всіх підрахунків в мене вийшло заробити двадцять шість тисяч вісімсот дев'яносто дві гривні. Це трішки більше, ніж ціна тої самої вудки. Але вона в мене ще залишилася. На першому рівні ви можете зловити три види риби. Слід зауважити, що ціни на кожен із них міняються окремо раз в три години. Забув вам сказати, на пірсі познайомився з одним рибаком-початківцем. Щось ми з ним розговорилися, і він розказав мені, як крутити рулетку, яка випадає за чотири відіграні години. Дуже тобі дякую за це. А зараз давайте подивимося, що ж мені випало за шість днів рулетки. Якщо чесно, навіть і не хочеться коментувати. Все ви бачили на своїх екранах. Вечір першого дня я закінчив на збиранні грибів. До речі, спойлер, цей вид діяльності один із основних на цьому тижні. Та, ну і звичайно, відкрив кейс за відіграні п'ять годин. Другий свій ранок я присвятив дослідженню роботи водія автобуса. Тому з гордістю можу сказати, який рейс є найоптимальнішим. Перший рейс міський. Коло займе у вас п'ять хвилин часу та принесе дві тисячі сімсот доларів. Отже, за годину їзди це буде дванадцять рейсів, що становить тридцять дві тисячі чотириста доларів заробітку в кінцевому результаті. Другий внутрішній. Коло займе у вас тринадцять хвилин та п'ятдесят секунд часу та принесе вісім тисяч сімсот доларів. Отже, за годину їзди це буде всього чотири рейси, що дасть вам в кінці тридцять чотири тисячі вісімсот доларів заробітку та залишкові чотири хвилини. На цій ділянці маршруту є один, як для мене, небезпечний поворот, який ви зараз бачите на екранах, так що майте на увазі. Третій маршрут міжміський. Коло займе у вас відповідно двадцять дві хвилини п'ятнадцять секунд, що є найдовший результат, та принесе дев'ятнадцять тисяч двісті доларів. Отже, за годину їзди це буде аж два рейси, що дасть тридцять вісім тисяч чотириста гривень заробітку. Та зверніть увагу, залишкові аж п'ятнадцять хвилин. На цій ділянці траси є два небезпечні повороти. Ось перший Та другий. Четвертий окружний. Коло займе у вас десять хвилин сорок п'ять секунд часу та принесе сім тисяч чотириста. Отже, за годину їзди це буде аж п'ять рейсів, що дасть тридцять сім тисяч заробітку та залишкові шість хвилин часу. Ну що ж, підведемо підсумки. На мою думку, найвигідніший маршрут є третій міжміський. Там найбільший заробіток за коло та за годину. Та ще й залишається п'ятнадцять хвилин вільного часу. До того ж ви за два кола закриваєте свій BattlePass на тридцять тисяч заробітку. В будь-якому випадку я чекаю ваших думок в коментарях. І знову гриби. Всі безсонні вечори я провів в їх збиранні. Не було такого дня, щоб я не навідувався на їх галявини. Скіл качається ну дуже повільно. І чим він більший, тим більше грибів потрібно. Порада номер дев'ять. Гриби ліпше збирати вночі, так їх краще видно. Складаючи рук, я дізнався, що перейти на поляну другого рівня потрібно підкачати скіл до двадцяти п'яти процентів, на третій рівень п'ятдесят процентів. Я, коротше, підрахував. Це виходить, що мною було зібрано півтора тисячі грибів. Тільки уявіть собі, півтора тисячі. На замітку, нові гриби суттєво збільшують заробіток. До того ж, за кадром я отримав ліцензію на зброю і тепер можу використовувати мисливський ніж, що також спрощує процес. На кожній з галявин може заспавнитись золотий гриб. Візуально він відрізняється. На поляні номер два за мільйони годин мені вдалося знайти лише три таких. А на ринку я бачив, він продається за сорок-п'ятдесят тисяч за одиницю. Грибник – це професія конкурентна, проте ну дуже нудна, тому зупинятися на ній більше не буду. Наостанок тільки покажу, скільки мені вдалося заробити за цей тяжкий тиждень грибника. І барабанний дроп, в мене вийшло двісті тринадцять тисяч сто шістнадцять доларів. Не секрет, що всі будинки та квартири вже давним-давно зайняті, і ти можеш купити їх лише з великою націнкою з рук. Система власності нерухомого майна, на мою думку, ніколи не поміняється. Ще з часів САМПу кожну годину міг продатися автоматично державі за неоплату комуналки, там, податків, якихось дім. Так само і тут. Тож порада шістсот тринадцять. Якщо хочете купити будинок без націнки, моніторте час від часу карту. Зверніть увагу на значок зайнятих будинків. Їх має бути двісті одинадцять. Якщо цифра менша, шукайте іконку зеленого будинку і летіть на всіх парах. Ось тепер ви розумієте, куди я лечу. Ну що ж, я встиг. Ці нещасні апартаменти економ-класу мої всього за двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Запитаєте мене, і що ж дає тобі твоя простора однокімнатна квартира? А біс його знає. Єдине, що я міг поставити, то шафу, де можна зберігати свої особисті речі. Я так розумію, що оскільки гаражу немає, то машину припаркувати біля дому не можна. Та-та-та-та-та. Адміністрацію питав, ніякого толку. Тож, якщо ви знаєте щось більше, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я буду ну дуже вдячний, для чого я ж потратив ці двісті п'ятдесят тисяч. І наостанок я б хотів показати свій перший досвід інкасатора. На мою думку, це найвеселіша робота, і скоро ви дізнаєтесь чому. Для того, щоб працювати, потрібно виконати пару вимог. Перша – десятий рівень, друга – ліцензія на зброю, третя – команда мінімум як з двох осіб. З напарником мені довго не треба було чекати, і ми виїхали на маршрут. Суть роботи. Спершу ти направляєшся по готівку в центральний банк, завантажуєш її в авто та розвозиш по банкоматах. І повторяєш це допоки не виконаєш весь маршрут і не об'їздиш всі банкомати, щоб повернутися назад на базу інкасації. Але є одне але. Чому я вважаю це найвеселішою роботою? BattlePass для представників криміналітету дає завдання на грабунок машини інкасації. Зважаючи, що тебе постійно видно на карті, може вийти така ситуація. Як бачите, переможцями нам вийти не вдалося. Проте, хто не падав, той не піднімався. На цій веселій ноті буду дякувати вам за ваші лайки та перегляди. Не забувайте залишати коментарі, це мене мотивує. До нових зустрічей у місті Лос Сантос. Па, до наступного тижня!